Цю дівчину звати Дар'я Василенко, і їй вісімнадцять років. дванадцять з них вона займається плаванням. А все починалось з проблем здоров'я.
Мені поставили перед школою, що в мене нарушена осанка. І мені мама ну, предложила, пішли на плавання, сходимо, подивися, щоб і для спини гарно, і може сподобається. Я так пішла, мені дуже сподобалося. Я кажу, мама, давай ще, давай ще.
Так, плавання для Дар'ї Василенко переросло у справу життя. Наразі вона виконала норматив майстра спорту України і зупинятись на цьому не збирається. Як тренувалась протягом останніх півтора року, спортсменка говорить.
Тяжкувато, тому що ну, все, все ж таки ну, напряжно, тому що такий стан війни, я ж кажу, і на чемпіонаті України було багато повітряних тривог в останній день, що нас виводили, ми це ходили, там перевдягалися.
На минулому тижні у місті Полтава відбувся чемпіонат України з плавання. Дар'я Василенко стала чемпіонкою України на дистанції сто метрів вільним стилем.
Ось в фіналі було, ну, я дуже переживала, але я ну, взяла всі свої сили в кулак, пропливла і подивилася на табло, побачила свій результат. Я була дуже щаслива і дуже рада. Ну, це просто неймовірні емоції.
Пізніше на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем вона стала другою і отримала срібну медаль.
Це був, якщо чесно, дуже складний день, бо у нас було три повітряних тривоги, нас це виводили, заводили і ну, дуже було складно, але все ж таки, ну, я зайшла у фінал другою, я вийшла з фіналу другою, але я відработала просто по максимуму, як тільки могла.
Що означає перше місце Дар'ї, ми спитали у її тренера.
Це перемога, це визнання сумського плавання, тому що дійсно перше місце серед е, жінок, це такого, мабуть, не було, мабуть, не тільки при моїй пам'яті, а, мабуть, взагалі при всій історії сумського плавання.
Чи поділилась частинкою свого золота з нашими захисниками, Дар'я говорить безперечно.
Я б все могла подарувати, і свою перемогу, і золото, і все-все-все заради перемоги, заради, щоб вони були живі, здорові, ну, заради всього. Бо ну, вони справжні герої.
Наразі у Дар'ї невеличка пауза, після якої нова підготовка до нових стартів. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.